Українці вважають, що варто критикувати владу навіть у воєнний час. Це показало опитування Київського міжнародного інституту соціології. п'ятдесят відсотків опитуваних відзначили, що критикувати треба конструктивно. Шеф-редакторка «Детектор медіа» раніше заявляла, що важливий контекст. Коли зовнішній ворог, то тут справа не лише в тому, як сприймає критику влада, а й в тому, чи зможе зовнішній ворог використати це, чи не будуть це використовувати у світі, щоб підкреслити наші проблеми. Потрібно брати до уваги всі ці запитання, а також думати над тим, чи посилення чвар між нами не послаблює нас самих безвідносно до реакції Росії та загалом світу. Журналіст Данило Мокрик говорить, що критику української влади може використовувати Ерефія у власних цілях.
Насправді, з такої точки зору, будь-яка критика в бік української влади справді може бути використана на користь Кремля. Тобто Кремль може використати на свою користь це для того, щоб просувати, от дивіться, навіть там, мовляв, українські журналісти говорять про корупцію, говорять про обмеження свобод, говорять про тиск на журналістів. А з іншого боку, якщо ми не будемо говорити про ці проблеми, то у нас буде тут велика біда.
Медійник дає пораду: необхідно враховувати нюанси.
Постійно нагадувати про нюанси. Так, у нас є проблеми, але це не означає, що правда все інше теж. Та? Тобто та ж сама демократичність Зеленського. Давай так, ну типу, демократичність – це взагалі таке відносне поняття. І коли про брак демократичності з боку Володимира Зеленського в Америці говорять фанати Трампа, то у мене є питання.
А що думаєте ви щодо критики влади? Напишіть у коментарях та підпишіться на Мандарин Медіа.